Дивіться, я вважаю, що правками, навіть якщо цей законопроект вичистити, він не буде мати ніякої рації. Тобто, коли його підпишуть, він буде діяти, побачити мобілізацію ми не побачимо. Я пропоную переглянути фінанси і щоб була мотивація. Тобто, якщо у нас закінчилися якісь слова, і ми не можемо ну, дати людям ідеологічну мотивацію,
Тобто нам загалом тоді не потрібен законопроект про мобілізацію, правильно я розумію, якщо немає альтернативного з вашої сторони?
дивіться, ні, почуйте мене, почуйте мене ще раз. Я не бачу в цьому законопроекті мотивації йти в ЗСУ. Ідеологічна мотивація вже зараз не працює через те, що люди вже десь не вірять, оці корупційні скандали, всі бачать, да, там хтось на фронті, хтось на оборонки наживається, мільярдерами становиться. Це дуже погано, ну, так скажемо, на мотивуючу частину суспільства вплинуло. І зараз головний мотивуючий механізм, який можна застосувати, і треба це робити, це фінансовий ресурс. Це завжди працювало в будь-яких країнах. Почитайте історію, ну, подивіться, що було раніше. І ми не можемо опускати. Дивіться, я ж не можу казати, що закон про мобілізацію не потрібен, типу я проти мобілізації. Ні, ми розуміємо, що йде війна, що нам потрібен цей ресурс. Але я проти такого методу. Я за те, щоб показати, що є фінанси, що якщо ти йдеш служити,
Ви подавали подібні ініціативи до Верховної Ради?
він не, слухайте, ви думаєте, ви читали цей законопроект? Він не єдиний, він не тобто про мобілізацію, його так називають.
Частково так.
Як він взагалі називається, знаєте?
Зараз вам скажу. Законопроект щодо проходження військової служби, мобілізації та військового обліку.
10449. Ну, а куди він вносить зміни? В які законодавчі акти?
Ви вже зазначили, що до 18 законів.
Ну, бачите? Тобто це не то, щоб от буде закон прийнятий, і ви зайшли в нього, і він такий діє, як окремий закон спеціальний. Ні, він не спеціальний закон. Він вносить в різні законодавчі акти просто зміни. І тому я там не бачу цього сенсу, навіть вносити ці правки. Ну, що туди вносить? Давайте внесемо кошти, а кошти ці це потрібно десь взяти. Є бюджетний кодекс, є у нас домовленості з Заходом. Для того, щоб вирішити це питання, це дуже просто. Головне не правка в законопроект цей. Головна – це домовленість з Заходом, щоб у нас була можливість тих коштів, які нам надають, навіть невеликі, щоб можна було направляти їх на мобілізацію, тобто на оплату військовослужбовцям. Я про це говорю зараз, розумієте?